Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, міста, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Понад 30 тисяч – саме такою є кількість українців, хворих на дитячий церебральний параліч. Усі вони потребують різнобічної та довготривалої реабілітації. Саме ДЦП є найрозповсюдженішою причиною дитячої інвалідності. Утім, в Україні досі немає єдиної державної програми лікування ДЦП. Навіть більше, при тому, що від ступеню інвалідності напряму залежить розмір соціальної допомоги, лікарі не мають окремого регламенту визначення категорії інвалідності. І батьки хворих у більшості випадків залишаються наодинці зі своїми проблемами. Чому ДЦП немає у переліку пріоритетів соціальної політики? Спробуємо розібратися. У студії сьогодні Наталія Верчинська та її діти, дочка Ганна та син Павло. Павлу 13 років, і він хворий на ДЦП. А Наталія 7 років тому пережила особисту трагедію. У неї загинув чоловік, який служив у міліції. Вона залишилася вдовою. Я пропоную усім подивитися і познайомитися з родиною Верчинських ближче.
За моє коротке життя сталося немало таких подій, які загартували мене добряче. У 21 рік я вийшла заміж. У мене народився хлопчик, недоношений, шестимісячний. І лікарі казали, що нічого доброго з того не буде, тому що ні ходити, ні говорити дитина не буде. Відмовляйтесь ще в роддомі, тому що це буде дуже важко. Просто вже 14 років минуло, а наче вчора.
Наче вчора Наталя знову чує тихий плач свого маленького кволого Павлуші. Наче вчора згадує той напівпритомний місяць у реанімації. Наче вчора молиться усім небесним силам, аби її дитина нарешті зробила свій перший вдих. Наче вчора її найзаповітніша мрія здійснюється. Та, подарувавши синові життя, верховні сили правлять за це воістину страшну ціну.
Коли Павлу було 6 років, а мені 27, я стала вдовою. Він пішов один день, пішов на роботу і більше додому не повернувся. Він служив у міліції, вони зробили міліцейське розслідування своє, що загинув на службі під час виконання службових обов'язків, зробили свою версію, з якою я не погодилася. Знайшли його в центрі Києва, З простреленою головою на сходах.
Тоді не було сил навіть кричати. Пораненою вовчицею жінка мчала з кабінету в кабінет, шукаючи правди, яка так нахабно забрала у неї чоловіка. Не знайшла. Заспокоїлася. Зрозуміла, на ноги свого хлопчика вона поставить сама. Здійснилося. Павлуша почав ходити. Хай не впевнено, хай повільно і падаючи, зате сам. А Наталі за силу і завзяття небеса дарують сонячну донечку Ганусю. Та платити за мимовільне щастя довелося знову. Цього разу у фатальному рахунку значилася вже вона і хвороба з короткою назвою, тяжкою і підступною.
Я постійно знаходжусь в лікарні, мені постійно потрібні гроші. І ми живемо тільки на соціальні виплати. Це пенсія по інвалідності, яку ми отримуємо на Павла, декретні гроші, які я отримувала до 3 років, і пенсія по втраті годувальника. Це ці гроші, на які ми живемо. Скільки б ми не працювали, ДЦП – це такий діагноз, при якому зупинятися не можна. Тобто, якщо ми зробили масаж або зарядку, або фізкультуру, дитину трошки розім'яли, цього вистачає ненадовго. Десь через якось 2 неділі або місяць дитина знову вся скурйожується.
Попри постійний біль і напругу в руках, 14-річний Павлуша не покидає своєї найулюбленішої справи – фотомистецтва і мріє зробити найкращий в світі кадр, який змінить світ.
Він буде дуже гарний, дуже яскравий. Ну, я думаю, що це буде якийсь пейзаж.
Заради цієї мрії хлопець самотужки на громадському транспорті їздить в інший кінець міста, у студію, де разом із такими ж особливими ровесниками вчиться ловити прекрасне.
Это интересная аудитория, потому что это все еще дети. Дети в наших группах обычных детей, они всегда выдают поразительные результаты в фотоделе. Это много идей, это открытое абсолютно сердце и ум к восприятию этой информации. С ними интересно работать.
І хай не все вдається одразу. Хай у точному фокусі інколи підводять руки, і з цим чудово впорається штатив. Свій найкращий кадр він обов'язково зробить серцем.
Ми також запросили до нашої студії гостей та експертів. Вітайте! Людмила Панасюк, кандидат медичних наук, доцент Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Ольга Горячко, начальник відділу соціальних гарантій та компенсації управління праці та соціального захисту населення Солом'янської райдержадміністрації міста Києва. Відома заслужена артистка України Ольга Крюкова.
Ірина Знова, невролог, завідуюча відділенням дитячої неврології дитячої клінічної лікарні номер 4. Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, доцент кафедри кардіології та функціональної діагностики ННЦ Інститут кардіології імені Стражеско Академії наук України, та Олександр Жилін, член Національної спілки фотохудожників і журналістів України. Шановні гості, рада вітати вас в нашій студії. Ну і перше запитання, власне, до родини Верчинських. Паша, як ти себе почуваєш? Як взагалі життя? Як ти ходиш до школи? Як ти навчаєшся?
Ну, все дуже добре. В школу хожу, навчаюсь загальноосвітню.
Загальноосвітню, тобто не спеціальна школа, так, загальноосвітня.
Так.
Ти їздиш туди на транспорті, власне, чи ходиш пішки?
Шкільним автобусом. Іноді самотужки.
Як навчаєшся? Добре?
Добре.
Які оцінки?
Добре, математика трошки підводить.
Наталічка, ви залишилися без годувальника. На що жили?
Жили на пенсію по втраті годувальника. Це мізерні кошти, мізерні, якщо нам потрібно харчуватися, нам потрібно одягатися, лікуватися. Тому я змушена ходити по благодійних фондах. Знайшли ми прекрасну клініку міжнародну клініку відновного лікування, що в місті Трускавець, куди з'їжджаються діти з усього світу, не тільки з України. І там ми відчули помітний результат, але це величезні кошти, і наїздитися туди ми не спроможні, а їздити потрібно хоча б 2 рази в рік.
Церебральний параліч, він практично лікується, не лікується, реабілітується постійно. І якраз у всьому світі сім'я, мама являється одним із учасників реабілітаційного процесу.
Що за бюрократична проблема у вас виникла ось саме з визначенням статусу Павла?
Коли у дитини дитячий церебральний параліч, не так давно вийшла додаткова постанова, діток відносять до підгрупи А і до підгрупи Б. До підгрупи А відносять діток, які не ходять, тобто колясочників, а ми відносимося вже до підгрупи Б. І там доплачуються кошти. Вони невеликі, але все-таки доплачуються в районі 300 гривень.
Я не можу погодитись з тим, що держава не звертає увагу на дітей з дитячим церебральним паралічем.
Звертає, але немає цільової програми, розумієте? Ви можете не погоджуватися, але у нас є героїня, яка щодня стикається з одніми і тими самими проблемами.
Діти з діагнозом дитячий церебральний параліч не всі однаково виглядають і не всі мають однакові функціональні неспроможності. В кожній поліклініці за місцем проживання дитини працює комісія, вона називається ЛКК – лікарська консультативна комісія. В неї входить декілька фахівців, різних фахівців, в тому числі фахівець дитячий невролог.
Ось ви, як практикуючий невролог, як у вас це все відбувається? Як ви визначаєте, чи варта дитина плюс 300 гривень?
В липні 2013 року вийшла додаткова постанова нашого Міністерства охорони здоров'я, де чітко, те, що вона сказала, відмічено, згідно яких критеріїв, там кожний критерій ще поділений на три підпункти: здатність до самообслуговування, здатність до спілкування, здатність до оцінки себе в навколишньому середовищі. Останнє рішення буде за комісією. І вона вирішить, дати ці 300 гривень чи не дати. Казали, що програми нема. Є програма реабілітації. І згідно цієї програми у нас проводиться реабілітація в місті Києві. У нас є український реабілітаційний центр, у нас є неврологічне відділення дитячих лікарень міста, де реабілітація проводиться, ну, раз в півроку. Те, що вона робить вдома, частково робиться в стаціонарі і плюс іде обстеження.
Просто ми були і в Євпаторії, в багатьох санаторіях, ми були в реабілітаційних центрах в Києві. Я все це розумію, але для свого стану здоров'я Павло сам оцінив, він вже дорослий, мама. Мені після лікування в Трускавці набагато краще, мені аж легше дихати стає.
Я розумію, що там.
Він відчув це на собі.
Міністерство охорони здоров'я України закуповує путівки в приватну клініку міста Трускавець. Приблизно це 30-40 путівок на місто Київ.
І це забезпеченість у відсотках від потреби яка?
Якщо в місті Києві більше тисячі дітей з церебральним паралічем, то 30-40, будь ласка, це відповідний відсоток. На місто Київ поступає, скажімо, на один заїзд 10 путівок, на один двохтижневий. В місті Києві 10 районів. По одній путівці виділяється в кожен район. Районний невролог веде облік цих діток.
При прийнятті цього закону, закону про державну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, спочатку такі діти мали право отримувати за їх вибором от по категорії даної мами або пенсію по інвалідності, або пенсію по втраті годувальника. Це було або-або. Вони мали право отримати тільки один вид пенсії. Далі були внесені зміни до цього закону, яким дозволяється, і ну, діти, ми оформляємо цю допомогу, виплати, значить, дві пенсія по втраті годувальника і державна соціальна допомога дітям-інвалідам. Що стосується, я трохи скажу, підгрупи А і Б. Значить, я не буду оперувати сумами, скажу тільки, що це іде різниця у виплаті, дійсно йде в підгрупах А і Б. Якщо там іде 50% від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, то на дитину з підгрупою А там іде 100% прожиткового мінімуму.
Держава справно платить ось ці види допомоги?
На сьогоднішній день ми не маємо заборгованості по виплаті цих, це найперше, на що датуються кошти.
Наталія, я знаю, що вас турбує також ще додаткове питання здоров'я вашого сина. У нього не все гаразд із серцем, і ви боїтеся, коли він засинає, так?
Він коли в мене засинає, він просто починає задихатися. І це проблема від самого народження, від початочку. У мене карточка вже, можна сказати, з трьох томів складається. Ми скільки от 14 років стільки їздимо, їздимо. Я таки не знаю на сьогоднішній день, в чому наша проблема, чому це саме вві сні з ним відбувається, що він задихається, він просто перестає дихати.
Просто благодійно запрошуємо на обстеження. Ті зупинки дихання, які почалися з першого року, вони зводять на нет всю реабілітаційну систему. Масажуй, не масажуй, якщо він вночі задихається, нервова система не розвивається. Обов'язково, в першу чергу, ліквідувати зупинки дихання уві сні. Загалом це може бути 3, 4, 5 годин дитинка не дихає, людина не дихає. При цій гіпоксії вся реабілітація, всі ліки не допоможуть. Запрошую вас на обстеження. Мені треба мінімум одна ніч, може дві ночі понадобиться. На полісомнографічному обстеженні ми виявимо цю проблему, бо є обструктивне апное, є центральне апное. Підберемо специфічний прилад і дамо вам. І рекомендую, покажіть це людям через місяць, через два, як він зміниться, як ваші успіхи зміняться. А хто займається мамочками, коли вони вагітні? Тому що в останньому триместрі вагітності 50% мам в роддомі хроплять. Хроплять і мають такі ж зупинки дихання уві сні. А при цьому, коли виникає зниження кисню в крові, гіпоксія мами, гіпоксія плода, то що ми тоді будемо в родах мати? Крім травм в родах. В родах вже дають кисень, а дитинка вже до того розвивалася 2-3 місяці в гіпоксії. Тому, може, і недоношений за цього бореться вирватися. Хто цим займається? 100 тисяч інсультів вночі происходить в Україні, 50 тисяч інфарктів під час сну під ранок.
Під час сну.
В основному. І це статистика свідчить. Раптова смерть частіше всього уві сні під ранок. Всі це лікарі знають з першого курсу, але не розуміють. 3-5 годин людина не дихає. Кисень мінус 50-60. Єдиний спосіб в світі лікування таких проблем поки що залишається СІПАП-терапія, маска. Орієнтовна вартість, не будемо розказувати, скільки вона коштує, це дорогий прилад, але я так думаю, що ми без нього не обійдемося і найближчий рік, мінімум місяців 9, треба буде спати з цією маскою. По-перше, щоб заспокоїти маму, воно не заважає, ви зможете висипатися при цьому спокійно. По-друге, привикання до того нема. І головне, що задохнутися неможливо. Він буде гарантом ліквідації зупинок дихання. Тому я рахую, що вже ми можемо це презентувати, щоб були впевнені, не боялися, що це буде дорого, це буде безкоштовно для нього, скільки потрібно буде. І сервіс, і гарантії обслуговування. Тому це залишимо, презентуємо і з цим приїжджайте до нас в клініку. Добре?
Паша, давай ще трохи поговоримо. Твоя фотографія. Чого ти хочеш досягти, власне, у цьому напрямку?
Ну, я хочу стати фотографом.
Також я хочу собі фотоапарат, бо у мене не дуже добрий.
Знімає не фотоапарат, от якщо чесно, а знімає людина. І я бачу ваші роботи, ваші світлини. Вони красиві, гармонійні. І треба вчитись далі передавати оцю гармонію людям. Тому найголовніше – це навіть не камера, а оце вміння бачити.
Наш Павло вже закінчив, власне, свої курси і свою школу фотографії. Я так розумію, також безкоштовну і благодійну. Але школа звертається до усіх, шановні глядачі, вас. Є таке прохання, якщо у вас є фотоапарати застарілих моделей з ручними налаштуваннями, з ручною витримкою, школа закликає принести їх саме, власне, до школи, щоб такі діти, як Паша, змогли там навчатися.
И всегда есть вещи, которые зависят от нас. И всегда нужно задуматься о том, что лично я могу сделать. И, Паш, ты знаешь, я очень рада, что я могу вот приложить руку к осуществлению твоей мечты. Я знаю, о каком ты мечтаешь фотоаппарате. Когда осуществляется мечта, это я знаю по себе, всегда появляются силы двигаться дальше. Всегда появляется уверенность в себе. И я тебе хочу пожелать творчества, я тебе хочу пожелать, чтобы ты создал свой кадр замечательный, о котором бы узнали мы, и который бы радовал душу очень многих людей. И чтобы твоя мечта осуществилась прямо сегодня. Вот здесь вот сумма на тот фотоаппарат, о котором ты мечтаешь.
Спасибо.
Пожалуйста.
Дякую.
Дякую, Ольга, дякую.
Дякую.
Дякую вам. І ваша допомога також дуже важлива для родини Вершинських. Ми всі повинні розуміти, що навіть якщо Павло самостійно пересувається, навіть якщо він живе життям, здавалося би, нормальної, здорової дитини, все це завдяки лише постійним реабілітаційним заходам, а вони коштують дуже дорого. Отже, рахунки родини Вершинських ви зараз бачите на своїх екранах. У нас у нашої програми є також короткий номер 5090 5090. Зателефонувавши по ньому, ви також зможете зробити свій внесок в долю цієї дитини. Дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу, адже саме для цього ми і будуємо наше місто. Паша, від нашої програми, від міста добра, ми також даруємо тобі подарунки. Це солодощі, вам солодити життя, і це тобі книжка «Читай, навчайся».
Дякую.
Я бажаю вам успіхів.
Дякую.
Далі у місті добра історія вже дорослого фотохудожника. Художника, який, незважаючи на важку хворобу і параліч, фіксує красу і демонструє її людям. Тому залишайтеся з нами у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Що людина, яка не може пересуватися, здатна дати світу, яким вона бачить цей світ, жорстоким і байдужим, чи навпаки, світлим і радісним? Як, не виходячи з дому, передати усьому суспільству те, про що воно повинно почути? Можливо, саме через обмеженість живого спілкування люди з особливими потребами звертаються до мистецтва, зокрема до мистецтва фотографії. І місто добра продовжує демонструвати яскраві приклади. У нас є новий герой, знайомтеся, Олександр Майструк, фотохудожник. Світ для тебе, він все ж таки жорстокий і байдужий чи світлий і радісний?
Скажімо, якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до неї. Я знаю, що це вкрай важко, і в мене в самому бувають моменти якогось розпачу і так далі, але я для себе ще там переформатував таку приказку, що опустити руки ніколи не пізно, потрібно щось робити.
Ну що ж, я пропоную усім познайомитися з Олександром ближче. Давайте подивимося сюжет.
Чомусь от мене завжди приваблювало небо. Да, я ще пам'ятаю, в дитячому садочку я любив спостерігати, коли там навіть тиха година, в мене ліжко стояло біля вікна, і я чомусь лежав і дивився на хмаринки постійно. Ну, тобто, це от намагання відірватися від землі, воно завжди було присутнє, просто хоча б в думці. От, і відповідно те, що я бачив, от авіація, для мене це було от якраз от така можливість відчути оцю от відчуття польоту і відчуття свободи такої, що ти якби, ну, можеш піднятися вище, вище всіх над хмари і побачити, кажуть, це все наше, що відбувається з висоти пташиного польоту. Після 11 класу я вступив до навчання в Київський інститут військово-повітряних сил, але, на жаль, там провчився всього рік. У мене чомусь раптово почала боліти нога. Ось мене поклали в шпиталь, але захворювання дуже стрімко розвивалося і буквально там з декілька тижнів вже взагалі не міг ходити сам. От, пролежав я в шпиталі 3 місяці в головному клінічному госпіталі міста Києва. Ось, і ну, мене комісували. Відповідно, це був крах моєї, як то кажуть, мрії всієї. Я був в такому розпачі, я не знав, що буде далі.
Олександр впевнений, коли людині відривають крила, вона злітає ще вище, вище хмар і неба, вище сонця, до зірок. Купається у тонких міжгалактичних променях і почувається найщасливішою. А якщо і цього мало, поринає в інший всесвіт, такий близький і далекий водночас.
Людина, вона і є сама по собі ціла галактика. Тобто в нас приховано, ну, дуже багато всього різного. І ми, задача, от є така мудра думка, що пізнай самого себе. Тобто це ж неспроста сказано, тому що ми часто не розуміємо, на що ми здатні, ну, які в нас ресурси і потенціал закладений.
Свою розбиту мрію стати льотчиком паралізований хлопець збирав по крихтах. Куди йти з ними, він не знав, та поряд завжди були найближчі. Разом з ними він робить перші свої кроки у нове життя, здобуває нову мрію і чимдуж починає її втілювати, навіть не виходячи з квартири.
Цвіли вазони в квартирі, я їх фотографував. Щось бачив, я багато часу проводив біля вікна, бо це якби такий вихід у світ в мене був. Тобто, причому без перебільшення, оце от, а можливість, коли я захопився астрономією, дала мені от, оце от розуміння, що коли стає темно, я бачу зорі, я з вікна можу там, умовно, подорожувати на такі віддалі, що важко розумом осягнути.
Поглядом з вікна він зумів розгледіти не лише світ, а й його найпотаємніші залаштунки – усмішку дощу, викрутаси сніжинок, меланхолію осіннього листопаду та найпрекраснішим виявилося сяйво надкосмічне. Так променіють лише людські очі.
Коли я почав створювати свою першу серію, це «Погляд з вікна», це кінець 90-х років, 99-й рік. От, і коли я познайомився з нашим фотоклубом, колегами, і от, скажімо, та подарована плівка, вона вартувала більше навіть, ніж зараз би там подарований кимось об'єктив. Тому от оці от речі, вони дуже все відносні.
Людина дуже скромна. Він не каже, що в нього є велика низка перемог на міжнародних конкурсах. І Олександр має велику кількість нагород.
Браво!
До того Національна спілка фотохудожників ще подала документи на присвоєння звання «Заслужений діяч мистецтв України».
Це такий приємний сюрприз і Знаєте, коли людина просто робить те, що їй подобається, і це знаходить потім відгук в серцях і душах, і, скажімо, десь і відзначується десь на інших рівнях саме професійних, це ну, в рази приємніше.
В нього є мрія здійснити політ. Якщо нас дивляться якийсь меценат, у кого є доступ до аеродрому, беріть Олександра з камерою, летіть, і нехай він зробить чудові знімки у польоті.
З одного боку, зробити виставку, ніби, ну, здається, там, що взяв фотоапарат і пішов, сфотографував. Ну, якщо виставкова робота народжується раз в місяць, це, в принципі, вдалий місяць, якщо зробити. От, в році 12 місяців, це 12 робіт в рік. От, і скільки потрібно часу, щоб зробити виставку хоча б 50 робіт.
Творчество – это, наверное, один из самых сильных врачевателей, потому что творчество в человеке активизирует те внутренние резервы и ресурсы, которые до определенного момента спят. И совершенно неважно, какой профессии принадлежит человек, творчество свойственно абсолютно всем людям. И у многих людей включено сердце, у многих людей еще включена совесть. И мне кажется, что нужно стараться находить вот таких людей. Стучитесь, и вам откроют.
Я ще раз хочу нагадати про особисті рахунки нашого героя Павла Вершинського. На ваших екранах ви бачите рахунки його матері. Пам'ятайте, навіть сильні люди, вони потребують нашої допомоги. У програми «Місто добра» є також короткий номер 5090. Зателефонувавши по ньому, ви можете також зробити свій внесок в долю нашого героя. Дзвінок коштуватиме вам 5 гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу, адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра. Олександре, у нашої програми є для вас подарунки. Солодка корзина. Я думаю, що вона вам сподобається. І ось така термокружка, вона у вигляді об'єктиву. Я думаю, що також вона вам символічна.
Дуже символічно, дякую.
Так. Дякую вам за те, що були у нас сьогодні. Бажаю успіхів. Ольго, я запрошую вас з вашим творчим подарунком.
Знов барвисте поле всіх збирає вколо гея. Ми йдемо по світу долю десь зустріти гея. Але краща доля, наче вітер в полі гея. По землі блукає, поміж хмар літає гея. О, та нехай наш пан Ярило подарує сильні крила, щоб весь світ ми облетіли та знайшли дива.
Хто нам може підказати кращу долю, де шукати? Може, доля нас шукає там, де нас нема. Гея! Гея, гея, гея! Хто нам може підказати кращу долю, де шукати? Краща доля завжди з нами, поміж нас вона. Гея! Гея, гея, гея! Краща доля завжди з нами, поміж нас вона.
Браво!
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал Київ продовжує будувати разом із міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.